Де ще смертельні вечорниці. Все, ще будемо грати. Прокидайся. Прокидайся, давай. Кидаємо у вікторині гравці. Коротше, він розказує, що це теж буде вікторина. Це дуже весело. Так. Я буду задавати вам багато питань. Якщо ви. Щас. Я вам перекладу щас. Коротше, дивіться. Значить, відповідайте на його питання. Якщо ви неправильно відповісте на питання, ви повинні будете боротися за свою жизнь, за своє життя. А якщо ви програєте, то він вас вб'є. Отак. Який фільм з франшизи Шрека має назву "Шрек назавжди"? П'ятий, четвертий, третій чи другий? Як ви думаєте, тут відповідайте? 10 секунд. Моджі і Сталкер. 6, 5, 4, 3. Моджо, дай відповідай. Все, всі відповіли. Правильне питання четвертий. Так. Правильно вибрав. О, тільки один! Тільки один вибрав, правильно. О.
I'm not going to judge your journey.
Це вбивчий поверх.
It is your fantasy, just as long as
Це вам міні-гра зараз буде. Пальчики. Виберіть один з своїх пальців, щоб відрізати. Вибирайте.
Хочеш грати з нами? Підписуйся на наш Discord-сервер і стеж за нашими подіями. Заглянь в опис під відео.
А чого всі вибирають? Я би мізинець, напевно, і вибирав. Дякую за палець, чувак. Ні, я жартую, мені вони не потрібні.
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> Каже. Так, ну це вам така міні-гра. Так, рахунок у нас ЄФПФХ. По 33 хтось вам всім дали. Так, питання номер 2.